Сьогодні ми приготуємо справжній літній хіт – холодний борщ або окрошка з буряком. Цей овоч дуже корисний, і я розповім, як зробити тест на здоров'я вашого організму за допомогою буряка. Тож давайте починати, часу обмаль, всього 3 хвилини. Всі складові буду подрібнювати за допомогою такої терки. Не буду витрачати ваш час і додам трошки магії. І так, відварений буряк, огірки та варені яйця. Все перекладаю в одну ємність. Дрібно нарізала кріп, посолила та приправила чесничком. Заливаю кефіром та додаю сильно газовану мінеральну воду. Смак виходить дуже легкий, освіжаючий, з бульбашками. Подаю з чорним хлібом, прикрасивши кріпом та вареним яйцем. Тепер розказую тест. Вам потрібно взяти буряк такою вагою, як ваша, тільки у грамах. Наприклад, якщо ви важите 70 кг, візьміть 70 грамів буряку. Якщо 50 кг, тоді 50 грамів буряку. Думаю, ви зрозуміли. Цей буряк ви повинні з'їсти у будь-якому вигляді – відварений, запечений, у салаті або приготувавши таку окрошку. І тепер саме головне. Якщо у той же день або на наступний ваша сеча пофарбується у рожевий кольор, то ви маєте проблеми з нирками. Якщо пофарбується випорожнення, пробачте, що на кулінарному каналі підняла таку тему, то погано працює ваш кишківник. Що це означає? Це означає, що у вас нестача корисних бактерій, які повинні переробити весь цей буряк без залишку. Тож зверніть увагу та покращуйте мікрофлору. Поки вас заговорила, майже все з'їла. Простий рецепт, доступні інгредієнти і максимум задоволення. Дякую, що були зі мною. Якщо дізналися щось нове, поставте лайк і чекаю в коментарях на результати вашого тесту.